У сьогоднішньому відео хочу вам розказати, як я і з чого я робив дровокола. І так, друзі, я планую його ставити на колеса, щоб його можна було б куди-то перевозити. Ступиці до них. Е, от такий в мене був двохтавровий швелер. Шків е, великий, мабуть, тут в діаметрі він до сорока. Маховичок від Жигуля. І докупив я на черметі отакий маховик. Не знаю, це з якогось трактора, мабуть. Я думаю, що може бути маловато одного цього маховика на дровокол, але будемо дивитися. Плюс оцей шків, він теж чугунний, тут кілограм десять мінімум є. І того туди-сюди, плюс-мінус набереться до п'ятдесяти кілограм. Так, саму рейку я вирішив робити із... Був вінець від маховика Зіловського. Я його в себе в горні отак е, вирівняв, тому що він на колодці або там на якомусь металі він не хоче розгинатися, тому що дуже, ну, мощний. Знайшов у себе в господарстві от такий от первічний вал від е, УАЗовської коробки до цих зубів маховика. По, покачав отак, і вона, можна сказати, ідеально підходить. Так що в планах у мене є от таке, щоб я навару електроду чуть-чуть ще ребра, щоб вони були, потім їх зачищу болгаркою. Знайшов отакі самоцентрируючі підшипники. Підшипники понаходив, остача всяка разна, підшипників. Думаю, теж їх пустити у діло. От такі ще ось такі от трубні флянці. Думаю, їх взяти для флянців для цього маховика. І, і от із цього всього металолому постараємося зробити нормальний реєчний дровокол. І так, наварив я, добавив зуби, зробив його таку вінца нашого, проварив його. Довжиною вийшло сімдесят сантиметрів. тридцять міліметрів є такий лом. Ложимо його сюди. Лом більш-менш рівний. Так, зашліфував я свою вот эту. Положили так. Так, ідеально ходять.